Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогоднішнє наше інтерв'ю для батьків, які мають дітей, і, ну, і певно, що для дітей певного віку. Так, будемо говорити про те, як же правильно спілкуватися з дітьми для того, щоб а, не прийшлось долучатися поліції, тому що наша ювенальна поліція працює і постійно проводить певні рейди, ну, можливо, вони називаються і не рейдами, не знаю, зараз будемо питати, як це правильно звучить, але суть у тому, щоб зрозуміти, чому о, взагалі-то діти і з дому, буває, йдуть, і які випадки бувають домашнього насильства стосовно дітей, і не лише дітей, як з цим всім боротися, і взагалі як з цим далі жити, враховуючи, що третій рік в нас йде війна, і мені здається, що цих випадків стало більше, але це не точно, тому в нашій студії Вікторія Чалова, начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції в Одеській області. Вітаю вас, Вікторія.
Доброго дня.
Так отже, все ж таки точно чи не точно, під час війни загострилася ситуація чи ні? Чому питаю? Тому що ми насамперед до ефіру згадували ковід, так, тоді, коли ми всі опинилися, ну, багато хто, закритими вдома, у замкнутому просторі, так, і тоді оцих ситуацій було набагато більше, так? Ну, власне, мені здається, що якщо сім'я була нормальна, з нормальними стосунками, то нічого і не загострилося, а якщо були десь якісь привиди, бодай, то вони, звичайно, що загострилися. Але ми отримали новий виклик, набагато страшніший ще, ніж ковід, це війна. І от що зараз із цими випадками?
Ну, говорити про те, що кількість звернень зростає колосально в два, три, в п'ять разів, ми не можемо. В принципі, статистика свідчить про те, що десь на одному рівні в порівнянні з довоєнними часами, проте ці випадки можуть бути більш жорстокі або більш складні.
Угу.
І коли раніше домашнє насильство могло вчинятися лише одним членом сім'ї, так, або батьком, або матір'ю, то зараз може і батько, і матір стати кривдниками для своєї дитини. Так, можливо, це вплив на психологічний стан людей, так, стресові ситуації, але діти страждають, і ми маємо з цим боротися і маємо профілактувати, звичайно, ці випадки.
Стресові, стресовий стан, так. Як часто ви взагалі проводите ось таку профілактику? Я розумію, що, мабуть, якийсь, через якийсь певний час ви перевіряєте родини, так? Які родини підпадають і як часто це відбувається?
Родини, які перебувають на обліку у служби у справах дітей, тобто навіть не родини, а діти, які перебувають на обліках служби у справах дітей, як такі, що опинились у складних життєвих обставинах, перевіряються постійно.
Угу. Угу.
Тобто або е, представниками служби у справах дітей, або е, спільно з з поліцейськими, які закріплені за територією обслуговування. Проте у нас ми ще маємо, не маємо не забувати, є дуже багато сімей, де є вже кривдник, який скоїв домашнє насильство, можливо, один раз, можливо, два. І в цих сім'ях кривдників також виховуються діти.
Угу.
І
Це ж не завжди їх забирають, правда? Ну, і спочатку ж ніхто не забирає.
звичайно, приписи виносяться не на все життя. Проходить якийсь час, період десять днів, так, ми виносимо заборонні приписи на десять днів всього.
А, а потім дитина повертається.
Так, не дитина, а повертається кривдник у сім'ю, або вони вирішують між собою, там батьки, можливо, вони розлучаються, розходяться, щоб от, так, що, що було причиною домашнього насильства, це вони вже між собою там розбираються.
Кривдник, кривдник, так, так, так. Угу. Що було причиною, так.
У нас є також громадяни, які перебувають на обліках, як такі, що звільнилися з місць позбавлення волі, так, це адміністративний нагляд, і в їх сім'ях також є діти. І в них психіка з місць позбавлення волі, коли вони приходять, їх стан також ми не можемо розуміти, так, казати, що вони за, за, згуртовані, загартовані вже, да, от, і їм там все байдуже. Ні, вони також можуть зірватися, в тому числі і на своїх дітях.
Угу.
Тому ці сім'ї також підпадають під такі профілактичні заходи, відпрацювання, для того, щоб зрозуміти. Не обов'язково ми йдемо для того, щоб от ми йдемо, поліція вийшла, щоб скласти на кожного протокол, тому що ви всі не виконуєте свої батьківські обов'язки з виховання ваших дітей. Ні, це профілактичні відпрацювання для того, щоб в першу чергу подивитися, чи зберігаються, чи захищені права і інтереси дитини, чи в гідних умовах вона проживає. Тому що є такі сім'ї, до яких, можливо, завітали два рази на місяць, а є такі, до яких там один раз в три місяці. І за цей час може відбутися все, що завгодно.
Угу. Або, і, або і кожен день, так, ну, умовно кажучи, яка ситуація.
Або й кожен день, так.
Але якщо кожен день, то, мабуть, там вже йдеться про інші а, обставини, і певно, що дитина в такій сім'ї навряд чи залишається.
Звичайно, є такі випадки, коли приймається рішення про негайне вилучення дітей з таких родин. Тобто ми е, маємо пам'ятати, що домашнє насильство криміналізоване, так? Тобто є стаття Кримінального кодексу України, де вже е, інша відповідальність, яка вже може з обмеженням волі, позбавленням волі. Так? Якщо е, Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає штраф, громадські роботи, так, то Кримінальний кодекс вже зовсім інше покарання передбачає. Тут, звичайно, потрібно вирішувати питання для того, щоб дитину захистити і е, огородити від цього середовища.
Давайте будемо нагадувати нашим глядачам, що ж таке все ж таки підпадає під категорію випадків домашнього насильства. Я пам'ятаю часи, коли ми досить активно це обговорювали неодноразово, тоді, коли а, з'явився і закон про булінг, і закони стосовно домашнього насильства. Так, то, ну, тобто ці всі документи начебто існували, так, але по факту не працювали. Чи змінилося щось зараз?
Звичайно, законодавство працює. Домашнього насильства у нас є чотири види. Психологічне, я не можу сказати, що воно найрозповсюдженіше.
Угу.
Фізичне насильство тут вже більш, більше, частіше трапляється так.
Частіше, так.
Економічне насильство і сексуальне насильство, яке також може бути присутнє у родинах. Ну, це може не стосуватися дітей, але це можуть бути між собою подружжя, сімейні пари.
На жаль, і дітей це може стосуватися також, так, які випадки бувають теж.
Буває, бувають, бувають і такі випадки, але вони вже кваліфікуються як зовсім інші дії Кримінального кодексу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що боятися звернутися до поліції, якщо на тебе кричать, не потрібно. Тобто це вже вплив, це психологічний вплив, який вплив, має відображення на твоєму моральному стані. І коли дитина боїться йти додому, тому що на неї там кричать, це вже насильство, це вже домашнє насильство.
Ну, дивіться, зараз нас діти послухають, особливо підліткового віку, так, і скажуть, значить так, накричали там, бо там не пішов до школи, чи умовно, чи не поклав телефон своєчасно, ми всі знаємо, що це проблема, так, з гаджетами і все таке інше, чи там не купили той гаджет, який обіцяли, і це вже є насильство. Ми ж розуміємо, щоб не було якихось крайнощів, щоб зрозуміли, що саме, де ота границя, розумієте, де отой от кордон, коли це вже насильство, а коли це просто, ну я не кажу, що це метод виховання, але все ж таки всі ми підвищуємо голос і, ну, навряд чи кожного разу ми кажемо, що це є психологічний тиск. До речі, діти теж це роблять, так.
Звичайно, діти-кривдники також.
У відповідь вони теж можуть спричиняти ось такі факти домашнього насильства. І стосовно крику також. От як це, щоб зрозуміти і батькам, і дітям правильно, коли, слухайте, турбувати поліцію, а коли ще не потрібно?
Є така, знаєте, тонка дуже межа між насильством і конфліктом.
Угу.
Ви заговорили про булінг, так?
От. Так, так.
Булінг – таке явище, яке має систематичність. Тобто тут те саме, в принципі, коли просто конфлікт через гаджет, зрозуміло, що це, це не, це не насильство, це не насильство, так.
Що це не насильство все ж таки ще. Не треба турбувати поліцію, так.
Але коли це конфлікт через гаджет, який переходить в фізичне насильство, тут вже потрібно, напевно, знаєте, дзвонити в ці дзвіночки і звертатися, як мінімум звернутися до психолога, до педагога, поговорити, що робити, звернути, звернути увагу, так, так, звернути увагу, можливо, соціальний педагог, можливо, є друзі, там, бабусі, дідусі, так, і цю ситуацію може хтось повпливати на неї і вирішити це більш демократичними методами.
Так. Угу. Тобто звернути увагу все ж таки на цю ситуацію, бо це не норм, так.
Тому що коли е, дуже багато звернень, тобто звернень про домашнє насильство до поліції, ну, щодня надходить, може і сто, і п'ятдесят звернень, так.
І найчастіше це все психологічні чи фізичні все ж таки?
І я вже говорила про те, що фізичне з психологічним насильством, воно десь на межу, межує, так, а іноді це і психологічне, і фізичне одночасно.
Межують десь так. Угу, угу. Угу.
Тобто потрібно зрозуміти, що може бути тисяча повідомлень, а підтверджених фактів, так, може бути п'ятдесят з тисячі.
Угу. От, я про це так.
Розумієте? Тому, але працівники поліції виїжджають у будь-якому випадку, особливо коли дитина є свідком, постраждалим від домашнього насильства. Тому що якщо дитина навіть свідок домашнього насильства, якщо е, батьки між собою, там, у них якийсь конфлікт, так, або батько б'є матір, або навпаки мати б'є батька, і дитина свідок цього, то вона вже постраждала від домашнього насильства, в першу чергу психологічно, тому що вона зростає в такому середовищі, що може повпливати на неї в майбутньому.
Угу. І бачиться все так. Так.
Так. Тому е, працівники поліції вийдуть, якщо є повідомлення, ми не можемо сказати, у вас точно домашнє насильство, чи ви там просто конфлікт, так, чи ви ще просто покри...
Ви впевнені чи покричали, так?
Ні, виїдуть, всіх опитають і вже будуть кваліфікувати, чи це домашнє насильство, чи це конфлікт, чи це, може, взагалі кримінальний вже якийсь злочин там трапився, так, і будуть вирішувати питання на місці.
Угу. Тобто, і так, як ви сказали, дзвінків дуже багато, а підтверджується, на щастя, все ж таки, ну там випадки десятки, мабуть, да, все ж таки, поодинокі, так більш-менш.
Звичайно, так, так. Ну, якщо брати статистику за рік, то їх багато, їх тисячі. Тобто це дуже, дуже багато дзвінків до поліції. Взагалі, останнім часом, мені здається, довіра населення до поліції все ж таки зростає, тому що надходять повідомлення, заяви, звернення з будь-яких приводів, це не тільки домашнього насильства стосується. І це добре. Це добре, краще ми вийдемо, відпрацюємо і, може, якісь інші факти виявимо, ніж про це забудуть, і це може статися що ще гірше.
Це не про те, що наше суспільство стало більш криміналізованим. Так, от ми колись теж говорили, до речі, на цю тему.
Угу.
А, от багато телефонують до поліції, багато це означає, що в нас погіршується ситуація. А ми все намагаємося все ж таки пояснити, що це не тому, що вона погіршується, ну, принаймні, чи, о, частково не тому, так, а саме тому, що, а, мабуть, все ж таки збільшується довіра і кількість людей, які хочуть подзвонити поліцейським і принаймні виявити цю ситуацію, ну так чи не так, вона все ж таки більша. Ну, тобто це більше і тут нічого поганого немає.
Звичайно, так.
Які ваші дії е, наступні, якщо підтвердився факт саме домашнього насильства, притиснення когось там чи якогось тиску, що далі?
Є закон України про протидію та запобігання домашньому насильству, в якому перелічені всі суб'єкти взаємодії щодо реагування на такі випадки. І поліцейські, як правило, які перші там, у дев'яноста відсотках випадках дізнаються про такі факти і підтверджують їх, мають повідомити суб'єктів реагування. Це і служба у справах дітей, і центри соціальних служб, так, можливо, охорона здоров'я заклади.
Угу. Угу.
Це, якщо це дитина стосується, це може бути заклад освіти, в якому вона навчається.
Угу.
І вже потім спільними діями просто скласти протокол мало.
Угу.
Потрібно ще попрацювати з родиною. Залучення психологів, соціальних працівників. Тобто є програма для кривдників корекційна, яка працює, і також кривдника направля... кривдники направляються на цю корекційну програму і приходять в сім'ю вже іншими людьми, знаєте, повертаються.
І це працює, ви думаєте?
Я хочу на це дуже сподіватися і сподіваюся, що це буде у нас, як, знаєте, в цивілізованих спра- країнах буде працювати і буде приносити результати. У нас є мобільні бригади також, які реагують на випадки домашнього насильства. Також, якщо, наприклад, служба у справах дітей проводить перевірки родин і встановлює факт домашнього насильства, то вони повідомляють поліції. Наприклад, якщо до органів охорони здоров'я, так, до лікарень прибувають, доставляють, <laughs> не знаю, як це назвати. Якщо приходять люди самі зі зверненнями, зі зверненнями так, ну, можливо, не знаю, зуб болить, наприклад, до прикладу, да, у, у дитини болить там зуб, їй потрібно там щось зробити, якусь санацію, подивитися.
Ну так, постраждалі люди, так, просто так. Угу.
І лікар-стоматолог може там помітити на шиї, можливо, якісь синці у дитини, на руках, можливо, якісь синці.
Угу.
Так? В принципі, лікарі також можуть поговорити, спитати, де ти вдарився, де ти, і можуть виявити і те, що дитину б'ють в родині.
Угу.
І також має повідомити до поліції, це все входить функції так, майже усіх органів виконавчої влади в, ну, в місті і в нашій країні, в принципі, тому що це прописано на законодавчому рівні.
Я так розумію, що процес вже вилучення дитини – це вже крайня ситуація, так?
Звичайно, звичайно.
Тобто після першого випадку, там, чи, тобто це, звичайно, що не відбувається.
Ні, ні, звичайно, це не відбувається після першого, але є такі випадки, коли і після першого разу, якщо це зовсім, да, якщо це фізичне насильство, яке там застосовувалось до дитини місяцями, місяцями, то так, то, то, то звичайно, і якщо, наприклад, це багатодітна родина, яка виховується однією мамою, для жінки також складно самі виховувати там трьох, чотирьох, п'ять, п'ять дітей, і нерви не завжди можуть витримати, розумієте?
Дивлячись на те, який це був випадок, так? От я про те, що так, можливо, це тільки виявилося, і дитина потерпала дуже довго, так? Угу.
Тому е, випадки різні, і до кожного випадку має бути індивідуальний підхід.
Угу. А от ви ж теж відслідковуєте, певно, що є статистика. Це все ж таки сім'ї е, благополучні соціально чи неблагополучні? Тут немає такої тенденції. І випадки будь-в якій сім'ї можуть трапитися такі.
Ви знаєте, таке поняття, як благополучні, неблагополучні, воно вже дав- давно відійшло.
От що, да, от що це, що це таке, да.
У нас є певний так соціально-прожитковий мінімум, тобто, або який, як, там, як люди заробляють, скільки вони заробляють і як вони можуть забезпечити дітей.
Угу. Угу.
Я не можу сказати, що так, тобто я не можу сказати, що у нас випадки домашнього насильства трапляються тільки в малозабезпечених сім'ях.
Тобто критерії трошки помінялися, так?
Ні. Випадки домашнього насильства абсолютно у різних сім'ях і в різних ситуаціях.
Слухайте, мабуть, навпаки, можливо, так?
Так.
Можливо, у сім'ях, які де мало забезпечені, можливо, і ставлення зовсім інше, і принципи інші.
Ну, тобто, якщо, якщо брати статистику, наприклад, по домашньому насильству, скоєному там у відношенні дітей, так, і там примітка «дитина перебуває на обліку С Ж О», ну це відсотків десять буде, це не буде половина таких дітей, які перебувають на обліку.
Угу.
Тобто випадки повторного домашнього насильства, ну це також не таке велике співвідношення, там п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Угу.
Тобто для того, звичайно, звичайно,
Тобто ця робота дає результати все ж таки, так? Навіть інформаційна, ось така психологічна підтримка, вона теж дає свої результати.
так, звичайно, так. Тут мають однозначно долучатися спеціалісти центрів соціальних служб, проводити цю роботу, психологи, громадські організації. У нас зараз дуже багато громадських організацій, які працюють з жінками, які постраждали від жінками, з жінками, так, які постраждали від домашнього насильства, в них є діти, які, з дітьми, які постраждали від домашнього насильства.
До речі, так, так. Віра, надія, любов в першу чергу, так, і
Тобто дуже багато зараз такий є потужна підтримка людей, і потрібно поширювати цю інформацію, щоб люди не боялись і не думали, що вони залишаються сам на сам зі своєю проблемою.
наодинці.
Так.
До речі, так, ота ситуація, коли боялися сказати, коли не хотіли виносити з дому, да, оце сміття, як говорилося, так, коли там а, м, боялися засудження з боку чи то сусідів, чи то родичів, чи то кого, вони відходять у минуле все ж таки?
Я вважаю, що так. Зараз навпаки сусіди звертаються до поліції і кажуть, що зробіть щось з нашими сусідами, бо там приходить, наприклад, п'яний батько і б'є всіх, кого бачить.
Угу.
Тобто це добре, що, що звертаються люди з боку, які це бачать. І я хочу закликати всіх, якщо ви знаєте про такі випадки, десь чули, знаєте дітей, які страждають, обов'язково звертайтесь до поліції. Я хочу закликати вчителів у школах. Якщо ви бачите, що дитина прийшла з поганим настроєм, понура, так, можливо, в неї якісь там синці, подряпини, ще щось, брудна, не, не, не вивчила уроки, так, бо коли такі ситуації в родині не до уроків дитині, не до домашнього завдання.
Угу. Угу.
І потрібно все це, за цим усім спостерігати. Якщо ви бачите, ну, не потрібно боятися звертатися до поліції.
Ну так, викладачі теж мають бути дуже пильними у цих ситуаціях.
Так, звичайно, так.
А, ну і хочу вас спитати, щ- мабуть, в Одесі все ж таки більш така е, благополучна ситуація, а от на Одещині взагалі. А, ну, певно, що це, мабуть, е, трошки другий відділ, так, е, займається Одещиною, чи ви теж володієте тою інформацією?
Е, ні, звичайно, ми ж...
Я про те, що, е, я про те, що так, тут не так бояться, а у селах, знаєте, мені здається, що ще залишилася оця а, тенденція промовчати. А, ну, я не кажу, там б'є, значить, любить, звичайно, що, ну, сподіваюся, що це вже давно не так, але все ж таки, там ступінь ось цієї поінформованості, вона набагато менша, особливо, якщо говорити про віддалені села, про невеличкі, де, ну, звичайно, що немає ні психолога, нікого.
Я можу сказати, що зараз дуже потужно співпрацюють громада з поліцейськими. У нас з'являються поліцейські офіцери громад не в місті, так, не в обласному центрі, а в населених пунктах більш-менших, в районах, так.
Угу, угу.
І е, оця тенденція, коли поліцейський працює у громаді, його знають всі, вона дуже гарна, тому що звертаються безпосередньо до нього.
Тобто ступінь довіри тут уже, да.
Тобто ступінь довіри, так. І коли я казала, знаєте, про сусідів, то от це більш до населених пунктів сільської місцевості і селищної місцевості, тому що там якраз навпаки сусіди будуть розказувати, якщо особливо коли бачать поліцейського, знаєте, бувають такі випадки, коли ми також виїжджаємо в обласні центри, в обласні, так, в, в міста, там, села по області, і коли вони просто бачать поліцейських, поліцейську машину, вони тобі розкажуть все.
Угу.
Хто що робить, де кого б'є, де кого не б'є.
Там про все село знають, так, це точно.
Там, та, та. І тому е, не можу я сказати, що там в селах ця інформація все одно рано чи пізно, але випливає. Особливо, коли це систематично скоїться домашнє насильство. На жаль, на жаль, коли цьому на перших етапах не запобігають, е, ні самі постраждалі, ні е, з допомогою служб і органів, які е, цим займаються, це може перерости в більш серйозні і кримінальні правопорушення, і в тілесні ушкодження, і в фізичне насильство більш складного рівня, так, коли вже приходиться звертатися до лікарні і вже лікуватись у лікарні, а не просто там вдома трішки від, від цього відпочити, або коли від домашнього, постраждалих від домашнього насильства також у нас є центри відповідні, куди з, за, за, просто поселяють на деякий час там, жінок з дітьми, які страждають.
Ну так, сховатися, відпочити, сховатися і таке інше.
Так, так. І, і тому я, ну, я не хочу виділяти, знаєте, коли це Одеса чи коли це Березівка. Ситуація, в принципі,
Ну, до речі, так, ви сказали про тергромади, і я цей момент упустила, так, але це дуже важливий момент, насправді, так.
звичайно, звичайно.
Там, де є територіальна громада, і там, де вона працююча, то там ступінь інформованості, мабуть, так не гірше, ніж в Одесі.
Тим більше туди приходять люди, так, в керівництво, в адміністрації, там, селищних, міських рад, не люди з якогось іншого міста. Це місцеві жителі, які також один одного всі знають і, в принципі, їм довіряють люди, тому особливо голова громади – це виборна посада, так.
Ну так, можливо, там і, можливо, там і простіше так, ніж в великому місті, де не завжди знаєш, хто поряд з тобою живе у багатоповерхівці.
Звичайно, так.
Ну і от на ваш погляд, що ж можна все ж таки робити, щоб запобігати ось таким випадкам домашнього насильства, окрім того, що так працювати, і окрім того, що бути пильними із сусідами, і так, і крім того, що проводити. Я розумію, що і в школах проводяться такі бесіди із дітьми, да? Зараз багато дітей очно вчаться, тож це не є проблемою. Не знаю, чи от сім'ям що б порадили, якщо такі, знаєте, є навіть ще не випадки, але вже йде до того, і вже може таке статися.
Ну, я хочу сказати, знаєте, ви правильно сказали на початку, ми зараз занадто всі діджиталізовані, і всі в телефонах, в комп'ютерах, в гаджетах якихось. І е, навіть дорослі сидять так, умовно кажучи, там, в соціальних мережах і можуть на це е, купу часу витратити, так, годину, дві.
Сто відсотків.
Е, можливо, замість того, щоб сидіти, сидіти в, територи... в цих соціальних мережах, так, е, просто для себе подивитися, а які у нас є гарячі лінії на випадок, наприклад, домашнього насильства. А в нас є всеукраїнська гаряча лінія, так? Е, тобто, які у нас є центри, так, просто, ну, просто введіть.
Слухайте, про неї мало хто знає, насправді, так.
Національна гаряча лінія з протидії домашнього насильства. І все. І там буде купа номерів, на які вони працюють цілодобово. Тобто, е, звичайно, так, просто Першочергові дії, тобто загуглити такі якісь питання, які ви, ну, можливо, ніколи про них і не цікавились, і не хотіли цікавитись, так?
Так, абсолютно безкоштовно це все робиться так.
Тому що у вас, у вас був Інстаграм, Фейсбук, там ще, ще якісь соціальні мережі. Е, потрібно знати кожному про те, що у нас існує дуже багато центрів, е, волонтерських центрів і різних служб, де працюють психологи, які допомагають безкоштовно. Ви знаєте, є такі проблеми, так, коли ми говоримо там, постраждалим вже від домашнього насильства, що ну, вам може зарадити психолог, допомогти вам. Це гроші коштує. Ні, це, це безкоштовно.
Нема коштів, так.
Навіть в тих самих територіальних громадах, віддалених населених пунктах є ці центри соціальних служб, які допомагають безкоштовно. Тому потрібно про це пам'ятати, розуміти і не боятися про це говорити. Це перш за все.
І просто захотіти, захотіти це зробити, допомогти собі і допомогти своїй родині.
Так.
Я вам дуже дякую. Вікторія Чалова, начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що ювенальні поліцейські продовжують працювати, перевіряють одеські родини, дивляться, яка ситуація, якщо є випадки домашнього насильства, то працюють із цими випадками. Ну, а всім нашим глядачам хочеться сказати одне: бережіть себе та своїх близьких і не додавайте роботи поліції зайвої просто. Побачимося на першому. До зустрічі.